Шокуюча статистика: в Україні зростає кількість підлітків, які опинилися в пастці наркотичної залежності. За даними Центру громадського здоров'я, все частіше 15-16-річні підлітки вживають наркотики. Серед них героїн, кокаїн, амфетамін. Окрім цього, фіксують і зловживання ліками, седативними препаратами та транквілізаторами. Експерти кажуть, головна небезпека в тому, що підлітки експериментують, не розуміючи наслідків. А саме в цьому віці формується залежність, яку потім надзвичайно важко подолати. Лікарі та психологи б'ють на сполох. Наркозалежність у такому віці руйнує здоров'я, впливає на психіку і може призвести до трагедії. Фахівці закликають батьків уважно спостерігати за поведінкою своїх дітей. Різкі зміни настрою, проблеми зі сном, замкнутість або дивні компанії можуть бути першими сигналами біди. Україна бореться з наркотиками на державному рівні, але без уваги родини і суспільства ситуацію не змінити.